Олеже, давайте обговоримо ситуацію на фронті, зокрема Курський напрямок. Телеграм-канали повідомляють, що там продовжується вздовж усієї лінії зіткнення у районі українського прориву в бік Глушкового. Збройні сили Російської Федерації фактично витіснили Зе Се У та бойові дії йдуть у районі Нового Шляху. Тривають бойові зіткнення в районі Любимівки, і де повідомляється, що начебто залишки українського гарнізону фактично оточені, але намагатимуться контратакувати з району сусіднього Толстого Лугу. Також наразі основні бойові дії переміщуються на лінію Новоіванівка, Мала Локня, і у Малій Локні український гарнізон міцно утримує позиції. Головком Олександр Сирський говорив про те, що росіяни там тримають близько п'ятдесяти своїх так, живої сили, п'ятдесят тисяч солдатів. Але ж ми бачимо, що паралельно важко і на Сході. І ворог, на жаль, має там просування, і щодня про це констатує, ну, Діпстейт, давайте до нього апелювати. Мається на увазі, а чи ціль тоді була наша досягнута там, чи, знову ж таки, всі ці п'ятдесят тоді тисяч були б там. Ну, тобто, як ви бачите, що ми на сьогоднішній день маємо у Курську? У Курську?
Ну, нам про цілі ніхто офіційно не повідомляв. Якщо вони, ну, вони не можуть ґрунтуватися виключно на е- обмінному фонді, ну, просто це не вартує того, скільки ми втратили в рамках цієї операції, скільки задіяли своїх сил.
Угу.
Е, якщо мета була в певних територіях, вважаю, що ця глобальна мета не виконана, і про це так само треба говорити. Пів Суджанського району – це не те, чим можна починати маніпулювати на дипломатичній арені по відношенню до ворога, враховуючи наші захоплені території. Стратегічних об'єктів, ну, там від слова майже нема. Враховуючи, які у нас стратегічні підприємства зайняті, я мовчу про наші ключові заводи. Ну, згадати хоча б е, ту ж Запорізьку АЕС, ну, ми не можемо чи, чимось співмірним поговорити. Що стосується загалом цієї території, ну, я Курську операцію називав і називаю авантюрою, тому що ми задіяли, ну, по-перше, величезні наші сили, величезну кількість техніки, в тому числі важкої техніки, і наші найкращі підрозділи. Всі прекрасно знають, хто там воюють. Це наші десантні підрозділи, ну, там склали кістяк для прориву. В принципі, добре, що задіяли тих, хто найкраще це вміє робити. Погано, що їх відірвали від основного, основної ділянки фронту. Загалом, якщо робити висновки, чому авантюра? Ми нав'язали собі ще один напрямок. Підкреслюю, не нам нав'язали, а ми нав'язали собі ще один напрямок. Чи тягнули ми ще один напрямок в цій війні? Я вважаю, що ні. Враховуючи, що на той момент була катастрофічна ситуація на Покровському напрямку, катастрофічна ситуація загалом на фронті, і те, що ми, це ж не з бухти-барахти, нам десь західні партнери техніки насипали на цей напрямок, людей насипали на цей напрямок і сказали, от ми хочемо Курщину, давайте. Це ж було не так.
Це ми повитягували з наших бригад, резервів у нас немає, всі наші бригади задіяні в бойових діях, не мають можливості вони проводити нормальну ротацію своїми батальйонами, тому що все задіяно, але поставилась мета ще з бригад видірнути і пустити на Курщину. Це авантюра, тому що глобальних цілей не досягнуто. Ворог розполагає резервами і сильно Курщина не знизила наступальні темпи на інших ділянках фронту, зокрема на самому критичному, на Покровському. Ну, не знизила. Там як були активні темпи, так і продовжуються активні темпи. Е, наше просування, в принципі, там відбулося за рахунок того, що вони підтягували резерви з глибини е, території Росії, ну, в основному. Потім їм довелося трошки ще брати з фронту, але основна е, стримуюча е, фаза, вона була підтягнута з резервів, які у росіян, на відміну від нас, є. Е, далі пішли проблеми по управлінню нашими військами, і ця проблема зараз є на всій ділянці фронту. Е, у нас абсолютно дезорганізація в управлінні військами, особливо, що стосується з іншим рідом військ. Ну, а це на всіх так ділянках. Артилерія – окремий рід військ, піхота – окремий рід військ, десантно-штурмові війська – окремий рід військ, Т Р О – окремий рід військ. В, конц... в результаті маємо не дуже е, успішні дії по управлінню. Ну, вибачте, у ворога, з якого ми сміємося, в управлінні з військами все набагато краще вдається. Плюс те, що я говорив на початку, щоб нам там втриматись, нам треба серйозно підійти до фортифікаційних споруд, до оборони, тому що ще близько пару тижнів тому було зрозуміло, що далі нам просунутися не дадуть. Ворог з проблемами, особливо на початку, все ж таки розгорнув свої сили, розгорнув свої, свою піхоту, свою артилерію, своє важке озброєння, і зараз вдається до наступ, активних наступальних дій. Е, наші фортифікаційні споруди, на жаль, не підготовлені, і ініціативу в обороні ми починаємо втрачати. Але тут, в цьому всьому, тобто так, на жаль, я даю негативну цьому всьому оцінку, і триматися нам буде там дуже-дуже важко, і, на жаль, е, треба буде задіювати дуже серйозні сили, тому що хтось чергове дуже класно в лапках підготувався до оборони, до мінування, до бетонування позицій і так далі. У нас досі думають, що хтось має воювати саперними лопатками. Ну, це совковість наших генералів, які стоять на високих посадах, дає вчергове про себе знати. Але, підсумовуючи, Курщина нам створює зараз уже проблеми, тому що ми нав'язали цей напрямок, ворог розгорнув активні наступальні дії. І тут основна проблема, що якщо нас нахрапом, а нас нахрапом будуть пробувати витиснути, Для Путіна, це репутаційна його певна історія, він цю, ну, це російська територія, за яку вони будуть воювати. І тут в чому же основна проблема? А не буде, ну, як ви розумієте, так, спойлер, може зараз хтось не розуміє, не зупиниться ворог, якщо нас витіснить на нашому адмінкордоні, на Сумщині. Не зупиниться. А це вже серйозна проблема. То що з цього напрямку є величезний ризик, що ми все ж таки отримаємо наступальні дії на Сумщину. І тому оборонятися на Курщині зараз треба. Але ми своїми ж діями зараз туди стягнули активні війська ворога. Я не говорю, що їх би там не було, але ну, в такій величезній кількості, ну, це, це заслуга нашого високого командування, що ми нав'язали бойові дії там, де самі ж не були готові. Заради чого? Заради того, щоб меми построчити місяць в інтернеті, які ми класні, біля п'ятерочки пофоткатись в Суджі. Ну, пофоткались, а що далі? А далі наші підрозділи не мають можливості провести ротації на ключових напрямках, напрямках на території України. Оце проблема. Не мають можливість провести ротацію на території Курщини. Ну, окей, там бойові дії тримають ще недовго, хоча там є вже втрати. Е, все це в підсумку показує не те, що авантюру, те, що у нас більшість наших е, високих начальників слабо не те, що розуміється в управлінні військами, слабо розуміється в військовій тактиці. Тому що що це було? Ну, я не те, що не розумію, ну я починаю ну, розуміти, що це було нав'язання того, що ми не вміємо, що ми не можемо вистояти. Знаєте, це ну, як піти на кучку одному такому е, слабо підготовленому, але дуже сміливому підлітку, кинутися на е, озброєних якихось гопніків, підтягнутих спортсменів. Ну, з нахрапу це красиво виглядає. Може, навіть хтось злякається. Ну, результат тільки який буде. Ну, питання, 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 тому що треба далі стежити за розвитком подій, тенденції, але вже маємо тенденції, котрі, ну, не те, що тривогу викликають, треба щось робити. Тому що це не буде втрата Курщини, це буде наступ на Сумщину.
На жаль, Олеже, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді, дякую за детальний аналіз подій.
Дякую вам.
Звичайно, будемо слідкувати за подіями та аналізувати. Я, користуючись нагодою, вас обов'язково запрошу до нас в гості ще. Для нас це надзвичайно важливо і безмежно вам за це подяка. Так, і давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Код чотири п'ять нуль, залишайте свої коментарі та запитання. Ми будемо читати, обирати найцікавіші, обов'язково будемо ставити нашим гостям, спікерам, шановним в ефірі. Друзі, підтримуйте наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Олеже, щиро дякую.